Клієнти збанкрутілих фінансових установ довіряють свої гроші ПриватБанку. З початку року ПриватБанк проводить виплати вкладникам одинадцяти збанкрутілих фінансових установ. У Рівненській області таким клієнтам за три місяці вже видано понад тридцять вісім мільйонів гривень. Для отримання коштів клієнтам потрібно звернутися до найближчого відділення ПриватБанку з паспортом. Виплати вкладникам проводяться в межах вкладу, включаючи відсотки, які нараховані на дату початку процедури ліквідації збанкрутілих банків, але не більше двохсот тисяч гривень за всіма вкладами одного клієнта. Щоб зацікавити клієнтів ліквідованих банків, ПриватБанк пропонує особливі умови розміщення коштів на депозитних вкладах. Переважна кількість клієнтів, враховуючи високі відсотки за депозитами до двадцяти п'яти відсотків у гривні і до тринадцяти у валюті та зручні акційні умови розміщення коштів, стають вкладниками ПриватБанку. В цілому за неповні три місяці оформлено нових вкладів серед клієнтів збанкрутілих банків на суму близько чотирнадцяти мільйонів гривень. ПриватБанк є найбільшим учасником фонду гарантування вкладів фізичних осіб. У дві тисячі п'ятнадцятому році ПриватБанк виплачує кошти клієнтам таких ліквідованих фінансових установ, як ПАТ «Брокбізнесбанк», ПАТ «Банкфорум», ПАТ ка бе «Соцкомбанк», ПАТ «Реалбанк», ПАТ «РД-банк», ПАТ «Банк Таврика», ПАТ «Старокиївський банк», ПАТ ка бе «Південкомбанк», ПАТ «АвтоКрАЗбанк», ПАТ ка бе «Демаркбанк», ПАТ «Бі ай бі Банк». Детальну інформацію про місце знаходження найближчого відділення ПриватБанку, про порядок виплат клієнтам ліквідованих банків, а також про депозитні програми ПриватБанк можна отримати, зателефонувавши на номер тридцять сім нуль нуль з мобільного безкоштовно або ж на сайті пе бе крапка ю а.